Сльози та усмішки, жах та кохання – всі ці емоції об'єднує одна єдина компанія – кінокомпанія. Взлети та падіння, великі здобутки та великі втрати. Universal. Далі. Студія Universal була заснована Карлом Леймлом, іммігрантом з Німеччини. На початку ХХ століття він влаштувався в містечку Ошкош, штат Вісконсін. Там керував магазином одягу. У 1905 році в Чикаго під час закупівлі товарів для своєї крамниці його вразила популярність театрів Nickelodeons. За однією з легенд, Леймл спостерігав за красою театру протягом багатьох годин, підраховуючи кількість глядачів. Через пару тижнів після поїздки Леймл продає свій магазинчик і купує один з театрів. Для нього та інших таких же підприємців створення в 1908 році Edison Backed Motion Picture Trust означало, що тепер вони повинні робити внески в рахунок перших створених фільмів, які вони відповідно будуть показувати в своїх кінотеатрах. Вважалося, що вироблені фільми також могли використовуватися й іншими сторонніми компаніями, але незабаром Леймл створив свою студію під назвою Universal. Він приваблював багатьох знаменитостей, початківців кінозірок того часу, тим самим роблячи свою компанію воістину зоряною. 8 червня 1912 року Леймл об'єднав асоціацію IMP і 8 невеликих компаній в єдину Universal Studio. Сам зайняв президентське крісло. Через 10 років Леймл викупив всі частки своїх партнерів у цьому бізнесі. В 1915 році Леймл відкрив Universal City Studios, найбільший на той час виробничий проект, площа якого становила близько 1 квадратного кілометра. На відміну від інших кіностудій світу, Леймл надав туристам можливість відвідувати Universal Studio, яка була протягом 10 років найбільшою студією в Голлівуді. У 1925 році була офіційно зареєстрована Universal Pictures Company. У 1928 році Леймл зробив свого сина Карла повноправним головою студії Universal Pictures. Це був його подарунок на 21-й день народження. Син вважав, що компанія повинна стати більш сучасною. Він купив багато театрів, модернізував студію і підвищив якість продукції, що випускається. Пізніше під його керівництвом вийшли фільми «Король джазу» і «На Західному фронті без змін», який став найкращою картиною і отримав премію «Оскар» в 1930 році. Леймл-молодший створив унікальну нішу, яка довгі роки приносила чималий дохід в казну студії. Цією нішею були фільми жахів, які прозвали Universal Horror. До їх числа відносяться досить відомі «Франкенштейн», «Дракула» та «Мумія». Кінець для Леймла ознаменував дорогий ремейк фільму «Шоубот» 1929 року.
Зйомки мюзиклу почалися в 1935 році. Для участі в постановці були запрошені найпопулярніші актори з Бродвею. Такі великі витрати були в порядку речей для Карла Леймла, але стривожили акціонерів компанії. У результаті, вперше за 26 років свого існування Universal був змушений взяти позику в розмірі 750 тисяч доларів у Standard Capital Corporation. В заставу був залишений контрольний пакет акцій. У призначений термін позика не була повернута, і 2 квітня 1936 року Standard Capital Corporation очолив компанію Universal. Showboat вийшов на екрани через місяць після зміни керівництва. Фільм виявився дуже успішним, в тому числі і в фінансовому плані. Його визнали одним з кращих мюзиклів усіх часів. У нового керівництва були великі плани на рахунок компанії. З початком Другої світової війни вона зосередилася на малобюджетних проектах і знімала добре прийняті глядачам вестерни, мелодрами, серіали та фільми жахів. Наступним головою компанії став Вільям Гоец. Тоді компанія була перейменована Universal International Pictures. Новий керівник хотів зробити її більш престижною. Він припинив впровадження низькобюджетних картин і скоротив фільми жахів. До кінця 1950-х років для кінематографа наступають важкі часи. Розпад студій і театрів через підвищення популярності телебачення дали про себе знати. Більшість глядачів вже воліли проводити час перед екранами телевізорів, ніж в кінотеатрі. Music Corporation of America була головним агентством кіноакторів. У 1958 році Universal Pictures продав частину своїх територій, а саме 1,5 квадратних кілометра, за 11 мільйонів доларів. Ця площа була перейменована в Revue Studio. На гроші від продажу своєї території була проведена повна модернізація, все, що тільки можна було. Це був правильний крок. Набагато легше зробити розкішну і не дуже велику студію, ніж утримувати величезну територію. В 1962 році відбулося об'єднання Universal Pictures і MSA. Це дозволило повернути компанію на колишній рівень в своєму статусі. Universal була на підйомі, колись раніше вона не бачила такої слави і популярності. В його складі були першокласні актори, кращі менеджери і керівники. На початку 1970-х років у зв'язку зі змінним успіхом повнометражних фільмів Universal об'єднався з Paramount Pictures, утворивши тим самим Cinema International Corporation. За останні роки Universal уклав безліч угод про спільне фінансування фільмів, які знімаються невеликими компаніями, такими як Imagine Entertainment, Media Rights Capital, Amblin Entertainment та іншими. Завдяки такій великій співпраці з безліччю кінокомпаній, що виробляють воістини шедеври фільму, Universal Pictures піднялася в кінематографі на абсолютно новий рівень. Історія бізнесу триває.